В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, мої дорогі браті і сестри, ми з вами чули євангельське читання Євангелиста Матфія, де дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий, починаючи з шістнадцятого по двадцять четвертий вірші, де один чоловік молодий підходить до Ісуса і говорить йому: «Добрий вчителю, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне?» В деяких перекладах Біблії слово прикметник «добрий» є опущене. Чому? Тому що в деяких стародавніх манускриптах Євангелія Матфія цього слова нема, в деяких є, в деяких нема. Тому деякі переклади мають просто без «добрий вчителю, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне». Чому в наших перекладах є слово «добре», як я вже казав, є частина перекладів з цим словом, не перекладів, а стародавніх манускриптів. А саме головне те, що євангелисти-синоптики, у них мають якраз цей самий прикметник «добрий». Тому і ми маємо і тут і оцей самий прикметник «добрий». Що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне? І каже йому Ісус Христос, просто виконуй заповіді. Коли ми говоримо до християн про заповіді, то перша асоціація до більшості християн – це десять заповідей Божих. Но коли ми подумаємо, яка була реакція в євреїв в той час, то це не зовсім десять заповідей Божих, про котрі ми знаємо. Це по-єврейськи звучить міцва. Міцва – це заповіді, так, заповіді, але їх було шістсот тринадцять заповідей. З них двісті сорок вісім – це були заповіді, котрі були по кількості кісток в тілі людини, і вони були ті, що предписували, що людині, що людина повинна робити. І триста шістдесят п'ять заповідей, котрі були по кількості днів в році, котрі забороняли, що людина не мала права робити в своєму житті. Тобто двісті сорок вісім позитивних і триста шістдесят п'ять негативних заповідей. І от завжди було питання, котрі заповіді більші, а ще крім того, ще були міцви, а міцва була не тільки, котра є в Святому Письмі, але ще була міцва, котра була а, равинів. Міцви равинів а, теж вони були, і деякі з них були обов'язкові для виконання людьми. Наприклад, міцва, а, коли на свято читається книга Єсфір, коли треба запалювати спеціальні вогні на, на свято. От ці міцви були. Тобто він питається, які саме треба з цих міцв треба виконувати. Це було Задати це питання, які, і ти можеш спорити по цьому питанню без кінця, тому що різні школи дивилися на ці заповіді по-різному. І Христос йому каже: не вбий, не вкради, не лжесвідчи, шануй батька і матір твою. Це, якщо ви подивитеся Мойсея скрижалі, то на одній з частині скрижалі є чотири заповіді, котрих говориться все, що по відношенню Бога, а на іншій скрижалі є шість заповідей. То це якраз витяжка з тих шести заповідей, де говориться про, фактично про ближнього. А, шануй батька і матір свою, так, це говориться про наших ближніх, тих, що біля нас. Чому саме Ісус Христос вибирає саме цю частину, другу скрижаль закону Мойсея? Просто. Тому що якщо ти насправді любиш свого ближнього, як самого себе, то ти любиш і шануєш Бога, і для тебе він є тільки єдиний Бог. Це без сумніву. Якщо ти виконуєш правильно оці заповіді, то попередні заповіді, вони виконуються автоматично, без, без проблем. Людина знає, що їх вона їх виконує. Цей юнак не розуміє до кінця, що говорить йому Христос. І він говорить, ці заповіді я виконую від свого дитинства. Міцва є, починає бути вимогою для всіх хлопчиків, котрі вже досягли тринадцяти років і одного дня. З того часу вони повинні виконувати міцву. Для дівчат це дванадцять років часу, коли вони повинні виконувати свою міцву. Тобто він дійсно може сказати, я починаю вже ці виконувати з свого дитинства, тобто з тринадцяти років виконую ці заповіді. І Ісус Христос не говорить йому про те, що він виконує, може, тільки поверхнево ці заповіді. Ні. Він навіть не пробує йому говорити, що ти, може, щось не виконав. Він говорить інакше. Бачачи і розуміючи, як Бог, знаючи, що проблема цього юнака є його багатство, він каже йому, як хочеш бути совершенним, звершеним, бути моїм послідовником, бути моїм учеником, то йди, продай і роздай бідним все, що ти маєш. Йди і будеш моїм учеником. І опечалений юнак відійшов геть від Ісуса. Тому що він багатий, і багатство було настільки для нього цінним, що він не схотів стати ще одним учеником Ісуса Христа. Дорогі браті і сестри, давайте зараз подумаємо, що для нас є важливе, щоб наслідувати життя вічне.
Якщо ми прочитаємо Старий Заповіт, то в Старому Заповіті відповіді на це питання немає. В Старому Заповіті, наприклад, Второзаконня, в двадцять п'ятому розділі, вісімнадцятому вірші, там говориться про те, що якщо людина буде виконувати заповіді, то вона буде мати щасливе життя на цій землі, на котрій вони якраз прийшли на благословеній Богом землі. В книзі «Повторення закону», а в четвертому розділі, в першому вірші, теж це саме говориться, що для того, щоб мати щасливе життя на землі, людина повинна виконувати заповіді Божі. Але ще перед народженням Ісуса Христа всі равіни згодилися з тим, що для наслідування життя вічного потрібно виконувати заповіді Божі. Це стало для всіх стало очевидним, що ці заповіді, вони так само є необхідні, щоб наслідувати життя вічне. А для нас ще важливо це і тим, що ці слова нам говорить Ісус Христос. Тобто, якщо ми хочемо мати життя вічне, бути спасенними, ми повинні виконати ці заповіді. Деякі заповіді нам, кажеться, цілком натурально. Ну, скажімо, заповідь «Шануй батька і матір твого, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі». Каже, цілком очевидно, так, ми повинні любити своїх батьків, повинні шанувати, бо це є природньо, це є частина нашого життя. Чи дійсно ми завжди любимо своїх батьків? Давайте спитаємо себе, чи ми пам'ятаємо про них, коли ми відійшли, живемо далеко? Чи ми згадуємо про них, коли вони відійшли у вічність, чи ми молимося за них, коли настають дні їхніх поминок, дні їхніх народжень? Ви знаєте, як сумно буває, коли ти хочеш святкувати якесь своє свято, і для тебе воно і важливе, і ти сподіваєшся, що прийдуть до тебе зараз рідні, близькі, знайомі, друзі, і ви відсвяткуєте разом це велике подію в твоєму житті. А нікого нема. Напевне, це дуже і дуже неприємно. Як повинні чутися наші батьки, діди, бабусі, коли ми забуваємо про них в своїх молитвах? Ви знаєте, людина повинна бути для нас дорогою не тільки тоді, коли вона жива, коли вона нам може чимось допомогти, чимось бути корисною, але ми повинні пам'ятати про них і тоді, коли їх з нами нема.
Вочевидь, що заповідь не свідчи ложно на свого ближнього теж цілком нормально, і це справедливо. Ми не повинні робити свою кар'єру, роблячи зло іншим людям. Так само природня заповідь не кради, тому що кожен має мати щось своє і добитися щастя в цьому житті крадіжкою від іншої людини. Це не є добре, тому що ти пробуєш збудувати своє добро на нещасті інших людей. Напевно, особливо складним є питання «не вбий», особливо в цей час, коли йде в Україні війна, коли кожен день десятки людей, а може й сотні, є вбитих. Як же може бути так, що ця заповідь, котра повинна бути дійсна і для росіян, тому що багато з них є православних, по крайній мірі, себе так вони називають, і з сторони українців теж має бути ця заповідь виконана, і ми не виконуємо цю заповідь, тому що повинні. Перш за все, ця заповідь говорить про те, про ті вбивства, що ми не повинні робити просто вбивство раді вбивства. Це само собою, це є гріх, це є гріх страшний, котрий ти забираєш когось життя. Але коли ти захищаєш свою землю, коли ти захищаєш свою батьківщину, захищаєш свій дім, свою дружину, своїх діточок, своїх рідних, близьких, це зовсім інше. Ти захищаєш, ти захисник. Ти не нападаєш на когось десь в іншій країні чи десь в підворотні, щоб когось просто вбити. Ти захищаєш своїх найближчих людей. Це зовсім інше. Але в той же самий час є важливо не зачерствіти і не получати надприродньої радості зі смерті, зі смерті своїх ворогів. Не радіти з цього. Війна є складна, війна є дуже тяжка. Недавно мав розмову з одною людиною, котра етнічна, це була жінка, етнічна росіянка. Жила в Україні, мала чоловіка українського, українця. Якраз на початку війни снаряд, котрий випустили з російської сторони, вбив її чоловіка. І її родина вся з тої сторони. Вона етнічна росіянка, і вона зараз ненавидить їх, тому що вони вбили її чоловіка, тому що вони знищили її дім.
Як жити з цим? Коли ти маєш родину з тої сторони, і ця родина тобі пояснює, що ні, це ви самі себе вбиваєте, самі себе застрілюєте, самі себе насилуєте, грабите. І ти знаєш, це не так. І ти знаєш, що та неправда далі є, що багато людей не хочуть знати правди, тому що їм так вигідно. Як бути? Дорогі мої, хочу сказати, ми повинні оставатися людьми. Навіть тоді, коли нам тяжко, навіть тоді, коли нам боляче, навіть тоді, коли сльози закривають наші очі, і ми нічого не бачимо і не хочемо бачити в цьому житті, бо кажеться, що життя вже закінчилося, вже немає, немає надії. Хочу сказати вам єдине. Пам'ятаймо, є єдиний праведний суддя. Це є наш Спаситель, в кого ми віримо, кому молимось, кому служимо. Якщо ми хочемо бути з Ним, пам'ятаймо, ми повинні йти дорогою виконання заповідей Божих настільки, наскільки ми можемо. Амінь. Слава Ісусу Христу!